Всім доброго дня! Ми знову на Луцькому авторинку, як завжди можна сказати, <laughs> а не знову. Сьогодні в нас субота, як ви знаєте, завтра буде працювати Луцький автобазар, і продавці свої автомобілі підготавлюють, намивають, натирають і виганяють сьогодні на авторинок. Тому сьогодні ми приїхали і будемо знімати для вас відеоматеріал. Значить, під попередніми відео накидали дуже велику кількість коментарів: покажи таку машину, таку, таку. Сьогодні ми будемо показувати вам такі автомобілі марки Volvo. Покажемо вам всі автівочки, покажемо їхні плюси-мінуси і покажемо вам бюджети, точніше бюджети на ці автомобілі. Тому всім приємного перегляду, пальці вгору, ставте, будь ласка, лайки і пишіть коментарі. Ми поїхали показувати вам ціни на автомобілі. Також в кінці відео наша постійна рубрика «Підібрані автомобілі». Все, погнали! Так, друзі, дивіться. Перші автомобільчики, які нам попались, відразу три штучки. Два V50 чорного білого кольору і V60. Ще й комплектація R-Design, досить популярна класна комплектація. Давайте розпочнемо з V50. Дивіться, як на мене, білий колір пасує цьому автомобілю трішки більше. Хотів би запитати вашу думку, напишіть в коментарях. Дивіться, білий колір у нас, ціна його 8300, 280 тисяч пробіг. 11 рік, але, мабуть, 10-й, то модельний 11-й, а рік виготовлення в нас 10-й. 1,6 дизельок на 84 кВт. В принципі, це самий такий популярний двигун, який ставився на ці автомобілі. Він безпроблемний. Виїжджає там своїх 400-500 тисяч без серйозних, як то кажуть, капіталовкладень. Але найбільша проблема цих автомобілів – це турбіна, яка виходить трішки частіше з ладу, чим на інших автомобілях. В принципі, якихось таких конструктивних хвороб цього автомобіля нема. Кузова міцні. Ну, єдине, це дизайн. Дизайн, як на мене, трішки вже такий застарий. Але досить непоганий, надійний і безпроблемний автомобіль. Ну і за такі кошти 8, скільки там він, 400, 8300 і 280 тисяч пробіг. Я думаю, можна було б трішки якби опускати ціну на ці автомобілі. Але що, як ми бачимо, ціни тільки ростуть. Тому давайте глянемо чорний, що тут нам каже. Чорний у нас, дивіться, на легкосплавних ось таких білих дисках, а білий на чорних. Вони в нас обидва на зимовій гумі, тут на шипах, тут на звичайні ліпучки. Так, це у нас 8500, 12 рік і 1,6, також дизельний двигун. Але пробіг тут на 100 тисяч кілометрів менший. Вона у нас шестиступочка, ширина кермо, навігації немає, є підігріви і двохзонний клімат-контроль, склопідйомники. Ну і знову ж таки чорний колір. Трішки важкий чорний колір. Я як власник чорного автомобіля скажу, що це трішки важко доглядати за чорним автомобілем. Білий набагато практичніше. Так, а в білого в нас, дивіться, ось такі сидіння.
Також є підігріви, також шестиступочка, клімат і немає навігації. Якби комплектації плюс-мінус однакові, але пробіг 100 тисяч кілометрів різниці. Давайте глянемо цей R-Design V60. Він у нас також на оригінальних дисках, на зимовій гумі, але тут у нас, дивіться, лінзована оптика, напевно, є омивачі, якщо це не заглушка в нас. Ну і колір. Я рахую, це самий практичний колір, який може бути на цих автомобілях. Ціна його 12 900, 2 літра, 120 кВт, п'ятициліндровий двигун. І автомат на звичайний гідротрансформатор. 277 тисяч, пишуть 100% пробіга. Якби для наших людей 270 тисяч це вже багато, але, як правило, приїжджаєш в Європу, в ту саму Німеччину і бачиш на цих автомобілях пробіги вже по 300, по 400, по 500 тисяч кілометрів. І ці автомобілі їздять, якщо їх якісно обслуговувати. 12 рік, 12 900 її ціна. Давайте заглянемо в салон. Він у нас ось такий комбінований, шкіряні вставки плюс тканина, автомат. Так, підігріва сидінь я не... А, є підігрів сидінь, двохзонна кліма, навігація і оригінальне шкіряне кермо R-Design. Склопідйомнички всі, перед і зад. Досить непоганий автомобіль, візуально симпатичний. І я думаю, цей автомобіль заслуговує уваги за свої кошти. Друзі, якщо вам сподобався будь-який із автомобілів, або також ви можете знайти його на Авторія, ви можете замовити послугу разового огляду. Працюємо ми по всій Україні, в кожному великому місті в нас є експерт, який може перевірити і зробити якісну діагностику автомобіля. Також ми працюємо на найбільших авторинках України, це Київський і Луцький. Проводимо там супровід по автобазарі. І також ви можете замовити послугу підбору автомобіля під ключ, надати нам параметри, такі як комплектація, ваш бюджет, двигун, коробка, колір бажаний, небажаний, ну і так далі. І по ваших критеріях ми знайдемо автомобіль, викупимо його, обслужимо, зробимо якісне обслуговування і приженемо його вам прямо під дім. Номер телефона ось тут. Телефонуємо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню. Дивіться, більш бюджетніший сегмент автомобілів – це V58 року до рестайлінг. П'ятиступенева на цих автомобілях іде коробка. Він у нас також 1,6, 280 тисяч і 6800 його ціна. Ще ні одного автомобіля з пробігом вище 300 тисяч кілометрів. Він у нас на легкосплавних дисках, графітовий класний практичний колір, п'ятиступка, підігрівів нема, клімат, навігації також у нас нема. Кермо у нас оригінальне, підчухане, але воно оригінальне, не перешите і не фарбоване. Склопідйомники у нас всі, тканинний салон звичайний, не перешитий, боковушки у нас ціленькі. По салону охайний автомобіль, 6800, 280 тисяч пробіг.
Так, друзі, щоб ви розуміли, пройшли ми вже приблизно половину авторинка і бачили ми тут три варіанти. Але попався нам, дивіться, який V60. І він також у нас в комплектації R-Design. Ще ні одного звичайного <laughs> V60 ми не бачили. Він також у нас на лінзі, на оригінальних легкосплавних дисках. Також від комплектації R-Design. Отака низькопрофільна резина. Ну, диски такі трішки пожовані, ну, то таке. Так, що в нас заявляє продавець? Дивіться, є сервіска. Вона у нас 14 рік, 2 літра, 253 тисячі пробіг. І 12 800 її ціна. Капот відразу бачимо не фарбований, що там інше, треба все перевіряти. Але він у нас на більш такій веселій комплектації. У нас, дивіться, шкіряні повністю сидіння, сидіння оригінальні, не шиті і не фарбовані. Всі склопідйомники, оригінальне кермо, перфорація оригінальна, також воно не фарбоване. Бачимо датчик світла, датчик дощу, підігріви, клімат, навігація на чорній панелі. І це в нас механіка. Три педалі на механічній коробці передач. Так, парктроніки позаду є, роздвоєний вихлоп. Автомобіль виглядає реально, ну, шикарно, шикарно. V70 і V50 такі, якби, трішки такі пенсіонерські автомобілі, а це вже така більш сучасна, гарна автівочка. Що, знову V60? Як думаєте, в якій комплектації? Дивіться. R-Design. Знову R-Design. Парктроніки попереду та позаду, білий колір. Ну, прикольна комплектація, не вистачає сюди панорами, щоб так біле на чорному і диски сюди чорні, реально красота. А диски в нас звичайні, але оригінальні вольвовські. Так, тормозні диски нові, колодки бачу нові після технічного обслуговування цей автомобіль. Гума в нас Continental, зимова, протектор ще досить непоганий. Так, ну але вона в нас на 1,6 дизельному двигуні. В принципі, двигун непоганий, але трішки слабуватий. Двохлітровий їде, ну, трішки повеселіше, покраще. 211 тисяч пробіг, 10 999 її ціна. Відповідно, і така ціна. Якби непогана комплектація, але двигун 1,6 і відповідно ціна її 11 тисяч доларів на старті. 84 кВт і вона в нас 12 рік. Комплектація у нас жирочок, вона у нас на шкіряному салоні, шестиступка, підігріви, клімат, навігація і 4 склопідйомника. Все інше стандартне, як на всіх інших автомобілях. Ну, ззаді виглядає, подивіться, як класно. Ну реально сучасний автомобіль. Це вам не V50. Це такий в нас інь-янь. Це інь, а там янь. <laughs> Дивіться, точно така сама, тільки чорного кольору. І це в нас звичайна, не R-Design. Але ця автівочка в нас на українських номерах. Економите вже як мінімум там 2,5 тисячі на сертифікаті і на постановки на облік там від 200 до 300 доларів. Вона в нас, ну, також 1,6, але на автоматі. Автомат у нас робот. 10 900 його ціна, плюс торг. Так, нещодавно заїхала, навігація, ксенон, шкіра.
Підтонована. Шкіряний салон, є пам'ять сидінь, склопідйомники, підігріви клімат, навігація. Ну, в принципі, все стандартно. Ну і чорного кольору цей автомобіль. Напиши в коментарях, який би вибрав для себе з цих двох. Так, у нас ексклюзивний V50, він у нас з 2-літровим дизельним двигуном на 103 кВт і з коробочкою автомат. Дуже рідко вони такі попадаються, але все ж таки ми його знайшли. Ну, як ми його знайшли? Ми тут гуляли по авторинку <laughs> і попався нам ось такий варіант. Він у нас 2009 року, 2 літра, 246 тисяч, заявив нам продавець. Автомат, номер телефончика і 7900 його ціна. Ціна непогана, але знову ж таки це у нас дорестайлінг 2009 року. Дивіться, він у нас на ксеноні, на оригінальних дисках, на літній гумі 16. Диски тормозні тут, ну, майже нові, там пів міліметра вироботка. І класний практичний колір. Так, що у нас тут є? Підігріва нема, є в нас видвижна навігація спереді на торпеді, клімат двохзонний, шкіряне кермо і 4 склопідйомничка. В принципі, все. Більше нічого в цього автомобіля немає. Ну, датчики світла дощу, то все стандартна комплектація, задні парктроніки. І ціна. Ціна 7900 за 2 літра на автоматі, я думаю, досить непогана. І якщо тут дійсно такий пробіг, то цей двигун може ще їздити там як мінімум так само при своєму якісному обслуговуванні і якщо будете заливати сюди якісне пальне. Але до пального цей двигун, в принципі, неприхотливий, як то кажуть. Привикли універсали, універсали, V50, V60. Знайшли ми седан Volvo S60 з D3 двигуном, 2 літра дизельок, 120 кВт, 233 тисячі пробіг 2011 року, і ціна на цей автомобіль складає 12 400. Він також у нас графітовий колір має. Практичний, хороший на лінзі, на омивачах. Передніх парктроніків у нас нема. На ось таких оригінальних дисках. Диски у нас 17, гума літня. Протектор досить непоганий. Давайте заглянемо в салон, глянемо, в якій комплектації цей автомобіль. Він у нас на механічній коробці з підігрівами, з кліматом, з текстильним салоном.
Шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла дощу і 4 склопідйомника. Також з цього автомобіля складаються в нас дзеркала. Парктроніки по-любому тут є. Чомусь я відчуваю на 100%. Давайте глянемо. Бо якби ще не було парктроніків, то кому треба такий автомобіль? Ага, парктроніки в нас присутні, задні. Ну, досить непоганий, візуально такий симпатичний автомобільчик, седанчик в досить непоганому стані і на непоганій комплектації. Дивіться, колір наш любимий, улюблена каструлька. <laughs> Самий такий практичний колір на цьому автомобілі, найбільший їх вибір. Вона в нас з 2-літровим дизельним двигуном на 110 кВт. Це в нас п'ятициліндровий старий рядний надійний двигун. Його ціна 8752, комплекта коліс, 2 ключа, Швейцарії і 241 тисяча пробіг заявленого продавцем. Вона в нас на ось таких дисках, на літній гумі з ксеноновою оптикою. І давайте заглянемо в салон. Підтонована вона у нас на автоматі, на підігрівах, з кліматом. Шкіряне кермо, тканинні звичайні сидіння, вроді би боковушки в нас не перешиті, оригінальні склопідйомники, всі туманки попереду та позаду. Також у нас присутні парктроніки, вихлопна у нас сажі практично немає. Давайте ще доб'ємо до кінця. Якщо будуть якісь варіанти, покажемо вам сьогодні прямо абсолютно всі Volvo, які були у нас на Луцькому авторинку. Поїхали. Преміум сегмент XC60, 2-літровий дизельочок 18-го року. Це перший паркетник, який ми сьогодні знайшли на авторинку. Так, 18-й модельний, точніше 19-й модельний, 18-й календарний. Цей автомобіль у нас пригнаний з Франції, має 8-ступеневий автомат, коробочка Aisin. І його ціна 32 500 доларів. Ціна не маленька, але відповідно ці автомобілі, ну, в принципі, так і стоять. Вона у нас має панорамний дах, люк, LED-щиток приборів, велика навігація, дерев'яні вставки, електростоянкове, перфоровані сидіння, напевно, у нас і підігріви, і вентиляція, воно все перемикається в нас на моніторі, тому кнопочок у нас тут немає. Електропривід кришки багажника, датчики світла дощу, круїз-контроль, напевно, також присутній дістронік. Досить непоганий автомобіль, візуально дуже гарний. Подивіться на цей апарат. Має безключовий доступ на передніх та задніх дверках. Задній ряд у нас також з перфорацією. Ну, не автомобіль, а мрія.
Ну що, друзі, як ви бачите, дійшли ми сьогодні авторинок до кінця. Сьогодні у нас субота, не базарний день. Авторинок заповнений на відсотків так 50-60 можливо. Як ви бачите, у нас пусті прольоти, машин практично нема, пусті міста є. Ще там у нас стоїть декілька V50, але знову ж таки ціни ви приблизно зрозуміли на ці автомобілі. До рестайлінгу від 6 до 8, рестайлінг від 8 там, до 9, залежить яка комплектація. Дуже великий вибір V50, V60, V70 жодного ми не бачили. Паркетничків таких як XC там 60-90 немає, один новенький був, та в принципі все. Але сьогодні ми були також на митному терміналі, шукали автівочки для наших замовників. То там, в принципі, декілька варіантів було свіженьких паркетничків XC90. Знову ж таки, за день, я думаю, їх не підготовлять, завтра їх на авторинку точно не буде. Друзі, як бачите, тут стандартно дуже велика кількість таких автомобілів, як Renault, ваших улюблених, Opel, Ford, Шкоди, Volkswagen. Таких автомобілів вибір нереально великий. А щось інше, ну якби знайти буде трішки важче. Також сьогодні бачили, що дуже велика кількість автівочок з Америки. Вже київський ринок потихеньку переїжджає в Луцьк. <laughs> І це, я думаю, буде трішки добре і буде з чого вибирати ці автомобільчики. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментарі. І далі зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали для наших замовників по таким послугам, як супровід на ринку і підбір авто під ключ. Все, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей, всім пока. Друзі, всім доброго дня! У нас ще одна автівочка, яку ми підібрали для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Сценік третього покоління з рідним перевіреним 100% пробігом 150 тисяч кілометрів. Вся автівка у нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Сценік третього покоління, коротка база. Вся автівочка в нас в оригіналі, навіть от днівні ходові вогні, в принципі, на 99% автомобіля вони йдуть з запотіванням. Десь якісь мікротріщинки, мікроцарапинки, і туди попадає влага, і можуть бути запотівання. Тут у нас все в оригіналі, оптика в оригіналі, весь кузов, ні один елемент не знімався, не шпаклювався, не фарбувався.
Маємо безключовий доступ на передніх дверках, шкіряні вставки на сидіннях, шкіряне оригінальне мультикермо. Подивіться, який стан керма повинен бути на пробіг 150 тисяч кілометрів. Шестиступочка, двохзонна кліма, навігація. Не вистачає цьому автомобілю, я навіть не знаю, що тут можна додати. Музика Bose є, не вистачає тільки підігрівів передніх сидінь, ну і також задніх. В принципі, все. Досить гарний автомобіль в хорошій комплектації і по адекватним коштам. Завтра зустрічаємо нашого замовника в 6 годині ранку і будемо передавати цей автомобіль. Автівочка в нас на оригінальних легкосплавних дисках з комплектації Bose. Диски, колодки в нас нові. Хороша літня гума Continental 22 року. По автомобілю жодних зауважень нема. Ходова частина в нас повністю вся в оригіналі, обслужена. На даний момент з цим автомобілем робити нічого не потрібно. Сідай і їдь. Всім доброго дня, радий вас вітати. У нас ще одна передача автомобіля для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Nissan Qashqai з 1,5 дизельним двигуном. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування і в досить крутій комплектації. Автомобіль оснащений безключовим доступом на передніх дверках, має два ключі, музику Bose, сабвуфер, механічну шестиступеневу коробочку, оригінальне шкіряне мультикермо, 227 тисяч рідного, перевіреного 100% пробігу, навігацію, двохзонний клімат і підігріви передніх сидінь. Також у нас присутня панорама на весь дах. І, повторюсь, автівочка вся в рідній фарбі з 1,5 дизельним двигуном на 81 кВт. Також зробили повне ТО, ролики, ремні, помпа, ГРМ, масла, фільтра, абсолютно все, що потрібно було поміняти, поміняли в цьому автомобілі. Автівка в нас на літній хорошій гумі, оригінальні легкосплавні 17 диски. Тормозні диски, колодки, все нове. Зараз робити абсолютно нічого не треба. Став на облік і катайся. Даний автомобіль шукали ми приблизно 2 місяці, але все ж таки знайшли саме той класний автомобіль, який шукав наш замовник. Ціна автівочки склала 11 тисяч доларів. Оформляємо сьогодні документи і завтра чекаємо нашого замовника з самого ранку і будемо передавати цей автомобіль.